Привіт! На вулиці холодно, і в будинку треба вже включати опалення, і навіть якщо ти в ньому не живеш. І якщо ви як я, дитя міста, то такий конвектор може викликати питання. Можливо, ви там прекрасно розбираєтесь, як його треба включати, вмикати і так далі, але давайте я покажу перший пуск після сезону літа, да, ну, тобто на опалювальний сезон. В першу чергу дуже, дуже раджу цього звіра почистити від пилу, от, від павутиння. Все ж таки в нас тут газ, вогонь, тепло. І якщо придивитися, а ось особливо в селі ми бачимо, да? Ну, крім того, що тут якесь сміття, от павутиння, от, пил, вони одразу можуть бути. От краще прибрати. Ну, звісно, що там, ну, мабуть, все не вийде одразу прибрати, там або <clears throat> вимивати не треба, але основну павутину краще. От. Все-таки техніки безпеки. Протерли. Тим більше ви не знаєте, раніше протирав тут хтось чи не протирав. От. Воно нагрівається. Краще хоча б змахнути основне, це буде вже великий плюс. Ось. Потім включаємо. Включається досить не сильно складно. Включаємо тут газ. От. Переводимо от в це значення. Зажимаємо. Можна трошки потримати, пустити, скажімо так, гази. Ось. Маю надію, видно, тому що це не зовсім зручно.
От. Зараз покажу. Бачимо, ось тут от горить вогонь. Тобто в це віконечко ми його бачимо. От він. От. Поки тримаємо, воно має нагрітися. От. Потрошки відпустили. Бачимо, що воно не погасло. І підкручуємо спочатку, наприклад, на одиничку. От. Або на двійку. Оп. Бачите, на двієчку включили. Ось тут. Підкрутили. От, а тут горить вогонь. Зараз я отак. Оп. Все. Досить просто, досить швидко. Головне, трошки прибрали, запустили, хай прогрівається, і кожух одягаємо назад. Оп. Все. Теплої зими вам. Па-па.